Всім привіт! Сьогодні у нас чергова посилка і мій перший досвід супер негативний користування новою поштою міжнародну доставку з Китаю. Коротше, якщо коротко, посилка йшла, ну, може й недовго з Китаю, по Україні вона їхала до мене більше тижня, тобто 9 днів, 10 днів навіть. Сьогодні 19 число, вона до мене 9 числа вона вже була, пройшла митницю і їхала по Україні. Цей жах, я, звичайно, її розпакував, передивився на пошті через те, що вона, видно, що на таможні вона розпаковувалася. Ось так всередині. Ну, продавець запакував круто, продавцю респект за то, бо якби вона була паршиво запакована, це було би щось. Значить так, перше, це надзвичайно паршива пошта, тому що там ніхто нічого ні за що не відповідає. Дзвониш в кол-центр, говорять тобі одне. Дзвонять з іншого відділення нової пошти, кажуть, посилка за 200 кілометрів від вас, прийдіть, заберіть. І це все продовжувалося близько 10 днів. Ніхто не знає, що таке в новій пошті, ніхто не знає, що таке індекс, який був вказаний завідомо з самого початку з відправленнями. Тобто шведи мені присилали цю посилку нормально, нова пошта ніфіга не знає. І одним словом, мене обманювали тиждень часу, я телефонував до них в кол-центр, мені казали, що посилка ще не оформлена, вона знаходиться в них на розподільчому центрі, і скоро вона десь там буде. Наскільки я бачив, тут ще взагалі воно йшло ще й DHL, тут запаковане DHL. Я не розумію, яким чином і як пролітає ця пошта і чим вони її передають. Ну, це жахлива доставка. Далі я додзвонився, нарешті мені сказали, що посилка в Києві. Тут же через годину мені телефонують за 200 кілометрів з іншого населеного пункту і кажуть, що прийдіть, заберіть посилку. Я телефоную ще раз в кол-центр, мені кажуть, що посилка в Києві. Я кажу, що вони мене обманюють. Ну і коротше, це продовжилось тиждень. Я знервувався, обматюкав все, що тільки можна, ну це жах. Нікому не рекомендую користуватися, Міст Експрес без проблем приходить, і на що я... Це перша моя посилка. Цей телефон я вже показував, я просто покажу розпаковочку і хотів розказати вам про погану нову пошту. По Україні нова поштою я користуюся вже 3 роки і без проблем. Но міжнародна доставка — це срака. Можливо, воно пізніше трошки врегулюється, ну поки що ніяк. Я вже показував розпаковку таких телефонів. Це в нас є Xiaomi Redmi3pro. Взяв я його собі, так як мені він дуже сподобався. І в мене мій телефон, на жаль, Трохи втопився і мушу чимось користуватися, вирішив, що мені оцей саме більше підійде. Все, телефон прийшов, кажу, завдяки продавцю, я думаю, що вона, ця посилка вижила, бо вона дуже добре запакована. А Новій пошті ще раз фу, брехуни. Тобто мене обманювали цілий 3. Тут суть не в тому, що вони навіть помилилися з доставкою, а суть в тому, що вони мені брехали. Розумієте, обманювали кожного дня. Некваліфіковані працівники. Це я говорю суто про міжнародну доставку. На місці в мене відділення працює просто ідеально, завжди жодних проблем не виникало. А от з тими кол-центрами візьміть нормальних кваліфікованих продавців. Все. За Xiaomi і продавцю, це в нас Everbuying, по-моєму, магазинчик. Посилання я дам, якому потрібно. Це Everbuying плюс Новій пошті величезний мінус. Всім добра, будьте здорові.